Як змінилася світоглядна рамка, погляд на світ людини XVIII століття тут, в Україні і в Європі? О жах для сучасного вчителя чи школяра, вони бавилися ще й астрологією. Процес конфесіоналізації дуже яскраво видно на прикладі України. Повністю було знищено, майже повністю було знищено протестантизм. Сабатіанство і франкізм, вони безпосередньо пов'язані з територією України, піком, так би мовити, вишенькою на торті секуляризаційних реформ в Росії стає скасування таємниці сповіді. Доброго дня! Я історик Олексій Сокирко. Ми говоримо про українське XVIII століття, розмова про яке неможливо без розмови про світоглядну революцію. Як змінилася світоглядна рамка, погляд на світ людини XVIII століття тут, в Україні і в Європі? Історики, які досліджують цей феномен, сходяться в думці на те, що вперше в історії європейської цивілізації, в історії європейської культури виник такий дуже своєрідний і до певної міри парадоксальний синтез між вірою і знанням, між вірою в Бога, який створив світ і створив його саме таким, яким він є на тепер, так? І наділив його водночас певними законами, закономірностями, тенденціями, які треба пізнавати для того, щоб бути правдивим християнином, для того, щоб справджувати своє божественне покликання, і для того, щоб, зрештою, спастися, так, після смерті, після страшного суду спасти свою душу. Оце поєднання релігії і науки, безумовно, стало можливим завдяки тому явищу, яке трапилося до XVIII століття, яке в історичній науці називається наукова революція, пік якої припав на попереднє 17 століття. Наукова революція пов'язана з багатьма новими відкриттями в найрізноманітніших сферах точних і природничих наук. Це, наприклад, відкриття нових фізіологічних процесів, травлення, скажімо, ферментації, які повністю перевернули уявлення про те, як влаштоване, як працює людське тіло. Це винайдення двох таких приладів антитез телескопу, який дозволяв бачити дуже віддалені небесні світила і розширив уявлення людини про про Землю і про сонячну систему, і мікроскопу, який теж був винайдений в 17 столітті, який дозволив в тому своєму вигляді, в тій технічній конструкції, яка от з'явилася в Нідерландах в першій половині 17 століття, побачити найменші і зримі для людського оку часточки живого сущого, теж створеного Господом Богом. Безумовно, до цього долучилося також велике географічне відкриття. Людина з'ясувала, що земна куля населена різними народами, носіями різних релігій, різними тваринами, птахами, рослинами. І поступово протягом 16-го, 17-го, ну і, звичайно, 18 століття розширювала своє уявлення про світ і свою присутність в світі. А от, знову ж таки, зримими результатами розширення цього світу були не тільки екзотичні тварини, плоди, чи часом люди, привезені з інших континентів, які виглядали не так, як виглядали європейці. Але з зримим розширенням світу було картографування нових територій і не тільки суходолу, але й морів і океанів. Звичайно, що все це утверджувало з одного боку в свідомості тогочасної людини думку про велич Бога, який створив, виявляється, світ набагато різноманітнішим, ніж він постає перед ним тут, в рідному селі чи містечку. А з іншого боку, це створювало певну розгубленість, тому що нові відкриття і географічні, і наукові слідували одна за одним. І людина в XVIII столітті часом збивалася з певного ритму їх спокійного засвоєння і осмислення. От, оця череда нових явищ, вона проникає в пресу, в засоби масової інформації. Між іншим, в XVIII столітті вони теж розширюють уявлення людини про світ. І тогочасні європейські газети, які починають з кінця XVIII століття виходити вже на українських землях. Ну, зокрема, «Кур'єр Львовський» наприкінці XVIII століття. Перша газета видана в Україні польською мовою, але менше з тим, вона публікує звіти про наукові відкриття в тому числі.
І ось цей синтез, це поєднання знання і віри, він змінює також портрет інтелектуала тої епохи. Тобто, насправді, вчені світила, які зараз війшли в шкільні підручники, такі, наприклад, як Ньютон або Ляйбніц, були не тільки там видатними математиками, фізиками чи астрономами, вони були практикуючими богословами і ожах для сучасного вчителя чи школяра, вони бавилися ще й астрологією, яка мала статус цілком наукової дисципліни і була неодмінним порадником, наприклад, для лікарів. Кількість богословських, філософських трактатів Ньютона може посперечатися з кількістю праць з фізики, які він, власне, і лишився в цивілізаційній спадщині світу. Але це дуже характерна ситуація. Якщо ми подивимося на бібліотеки видатних мислителів XVIII століття, ми теж в них побачимо велику кількість богословської літератури. XVIII століття специфічно тим, що значна частина інтелектуалів, в тому числі і практикуючих вчених в галузі точних і природничих наук, продовжує залишатися слугами церкви. Це духовні особи, це священники, часом високого рангу, це єпископи, це вчені монахи. Україна в цьому відношенні не є винятком. І якщо ми подивимося на бібліотеки предстоятелів Української церкви XVIII століття, такі як, наприклад, Стефан Яворський або Феофан Прокопович, то крім традиційного набору праць із богослов'я, літургіки, герменевтики, священної історії, давніх мов, без яких неможливо було прочитання і переклади сакральних для християн текстів, ми там побачимо дуже велику кількість літератури з астрономії, математики, фізики, механіки, географії і навіть, що досить дивно для духовних осіб, фортифікації військової справи, економіки, комерції, права. Насправді в XVIII столітті ось таке поєднання зацікавлень в колі читання для інтелектуала, воно стає нормою, стає стандартом. І це теж одна з ілюстрацій до того, як наука може поєднуватися із вірою.
Другою такою тенденцією в світоглядній революції XVIII століття, очевидно, є явище, яке науковою мовою називається конфесіоналізація. Конфесіоналізація – це процес, який був кристалізацією духовних доктрин і організаційної єдності християнських церков. Він розпочався ще в 17 столітті, був далеким відгомоном релігійних війн століття XVI і означав, що всі християнські конфесії, які сусідили в європейській цивілізації, вони потроху почали перетворювати свої церкви, свої конфесії на такі фортеці, на такі бастіони віри, вважаючи, що їхнє віровчення є єдино правильним, воно, лише воно веде до справжнього спасіння душі. Але це розуміють не всі, довкола дуже багато ворогів, тобто єретиків, з якими треба боротися, навертатися їх на свою правильну версію віри, ну і захищати свою власну церкву від посягань, відповідно, тих, хто вірує неправильно. Ось цей процес конфесіоналізації дуже яскраво видно на прикладі України, якому дуже сильно посприяла козацька революція 17 століття, яка зробила православну церкву на території козацької держави домінуючою, вигнавши звідси представників інших конфесій, католиків, уніатів, протестантів. Епоху другої половини 17 і 18 століття часом називають в козацькому гетьманаті епохою тріумфуючого православ'я, коли статус Київської митрополії, її права, можливості, обсяги впливу, вони дуже сильно зросли. От. Зрозуміло, за рахунок оцих вигнаних конфесій. Ми знаємо, що козацька революція велася під гаслами захисту православної церкви, православної грецької, як тоді говорили, віри. І вона не могла не породити зворотну реакцію з боку католицької церкви в Речі Посполитій і тої частини українців, які лишалися вірними католицизму. Частини руської шляхти, міщан. От від середини 17 століття і католицька церква на тих територіях, які залишалися в складі Речі Посполитої, і православна церква, яка є домінуючою в Гетьманщині, вони ось невпинно зміцнюють себе, конфесіоналізуючись, зміцнюючи, по-перше, ієрархію власних церков, дбаючи про освіту своїх священників, вони ведуть богословські диспути, для яких потрібна освіта і для яких потрібні богослови, які вміють вести дискусію, які читають тексти, написані давніми мовами, для яких потрібні проповідники, і для яких, безумовно, потрібна підтримка держави, яка, ну, є таким самодостатнім партнером і з іншого боку опікуном кожної з цих церков. От. Ці процеси конфесіоналізації в XVIII столітті призвели до того, що в обох ареалах України, і в Річ Посполицькому, і в Гетьманському, повністю було знищено, майже повністю було знищено протестантизм. Після польсько-шведської війни середини 17 століття, де значна частина протестантів, яка жила в Речі Посполитій на території Великого князівства Литовської, корони польської, перейшла в підданство шведського короля, який вважався головним захисником протестантів Європи на той час, протестантизм на одному з сеймів Речі Посполитої було визнано ворожою релігією, і протестанти мали залишити країну за невеликими винятками, що, в принципі, призвело до руйнування більшості протестантських громад, в тому числі, які знаходились в правобережній Україні, закриття їхніх навчальних закладів, ну і конвертацію, тобто перехід протестантів на інші конфесії, переважно на католицизм, меншою мірою на православ'я. Так само в умовах конфесіоналізації не дуже затишно почувала себе унійна або з'єднана церква, створена внаслідок Берестейської унії 1596 року, на яку ці драматичні події, на відміну від протестантів, повпливали, як не дивно, позитивним чином. Для унійної церкви, яка в 17 столітті опинилася в статусі третього зайвого в Речі Посполитій, яка не користувалася підтримкою королівської влади, до якої вороже ставилася та частина руського суспільства, яка зберігала вірність православ'ю, вона фактично опинилася ніби між двох вогнів. Ватикан, для якого проект Берестейської унії був спробою посилити свій вплив на східнохристиянських землях, вважав унію провальним проектом. І на думку апостольського престолу, ця з'єднана унійна церква з часом мала розчинитися в католицькій церкві, тобто війти в таку остаточну унію, в остаточну злуку із Римом, втративши всі ті особливості богослужіння, значить, обрядовості і духовної доктрини, які були якраз задані Берестейським собором 96-го року. Значить, оцей процес так званої латинізації, тобто влучення унійної церкви в лоно католицької, він насправді загрожував її повним зникненням, з чим, очевидно, не хотіла миритися ні верхівка унійної церкви, ні ті прихожани, міщани, руська шляхта, литовська шляхта, які підтримували ідею унії, створення так званого Східного патріархату вже в 17 столітті. І ось 18 століття мало відповісти, чи ця унійна церква подужує оцю задачу, чи вона подужує оцей бар'єр виходу на певну самодостатність, чи вона здатна чинити опір цій латинізації і спроб розчинення і асиміляції, поглинення католицької церкви, чи ні. Виявилося, що змогла. В 1720 році унійні єпископи проводять церковний собор, на якому приймається програма реформування, як би ми сказали зараз, церкви, впорядковується єдиний на той час чернечий унійний орден святого Василя Великого, який виник теж в 17 столітті, який мав дуже крихку організаційну структуру. На Замойському соборі приймається перший статут цього ордена, впорядковуються друкарні, мережа навчальних закладів, для унійних священників зводиться обов'язкова освіта і вимога проголошувати проповіді перед вірянами. Одним словом, Замойський собор зробив для унійної церкви приблизно те, що свого часу в 17 столітті для зміцнення православної церкви зробили церковні реформи київського митрополита Петра Могили. Вони допомогли цій церковній ієрархії зміцнитися адміністративно, внутрішньо, інтелектуально, ну і стати справді тими духовними провідниками для простих вірян, якими унійна церква залишатиметься все 18 і далі вже 19 століття, в яке вона, правда, війде вже під новою назвою, не як унійна з'єднана церква, а як церква греко-католицька.
Але коли говоримо про світоглядну революцію, пов'язану з релігіями, ми в українському контексті маємо говорити не лише про християн. Безумовно, не можна не згадати про те, що всі ці серйозні світоглядні перетворення відчувалися носіями і інших релігій, найчисельнішими з яких після християн були юдеї. Саме XVIII століття стало часом остаточної кристалізації принаймні трьох дуже потужних ортодоксальних течій в юдаїзмі, частина з яких продовжує існувати і залишатися впливовою і в сучасному світі. Мова йде про хасидизм, про сабатіанство і франкізм. Ці течії в юдаїзмі окреслюють як такі релігійно-містичні, які теж, очевидно, були пов'язані з тими світоглядними зрушеннями, з тою руйнацією стабільного, застиглого, статичного світу, який до того пропонувало своїм вірним і християнство, і юдаїзм. Для юдеїв цей період ось такого певного духовного збурення став пошуком питання про час приходу Месії. І оці нові три течії, вони наполягали на тому, що Месія вже знаходиться серед вірних, і він повинен їх готувати до духовного суду. Так? І вірні для того, щоб бути добре підготованими для цього, повинні пройти через максимальну кількість життєвих випробувань, які в тому числі можуть порушувати традиційні настанови юдаїзму, і які мають стати таким своєрідним очищенням для них перед тим, як Месія вже відкрито заявить про своє з'явлення. От. Що дуже характерно, що от дві найбільш радикальні течії цих містичних рухів, сабатіанство і франкізм, вони безпосередньо пов'язані з територією України, Поділля, Західної Волині, Галичини, де дуже активно діяв, наприклад, Яків Франк, який був надзвичайно яскравою особистістю і життєву долю і долю от спільноти його вірних яскраво писала в своєму творі польська письменниця Ольга Токарчук. Яків Франк, очевидно, народився в Україні, і значна частина, ну, найбільш активна частина його життя як духовного провідника тих юдеїв, які в кінці своїх духовних пошуків зважилися на перехід на християнство, вона теж була пов'язана з територією України. Виникнення оцих нових релігійних течій в юдаїзмі, воно теж свого роду нагадує конфесіоналізацію, яка от характерна для християнських церков. Це теж намагання побудувати своєї релігійної громади таку духовну фортецю, такий духовний бастіон, якому тільки йому доступна правильна віра. І це намагання до певної міри захистити себе від релігійних опонентів, а з іншого боку нав'язати якийсь мирний чи відносно мирний спосіб свою версію віри всім тим, хто є довкола. Але якщо подивитися на явище конфесіоналізації і містицизму ширше, то з моєї точки зору в них є одна спільна риса, власне, та обставина, яка викликала їх до життя і зробила їх можливими. Обидва ці духовних явища, вони виникають від певної розгубленості, від світоглядної духовної розгубленості людей XVIII століття, віра яких, очевидно, захиталася під впливом раціоналізму і намагалася ось в такий спосіб укріпити себе, знайти нову точку духовної опори, стаючи при цьому часом більш консервативною, більш фанатичною і, як правило, тратячи, гублячи толерантність до носіїв інших уявлень про віру, до представників інших конфесій чи релігій. Ще однією важливою тенденцією в світоглядному житті XVIII століття стало явище секуляризації. Секуляризації як одержавлення, поступового одержавлення церкви як духовного інституту і перетворення її на інституцію державного управління. От. Ці процеси, вони з різною інтенсивністю тривали і в католицькій, і в православній, і зрозуміло, в унійних церквах. От. Але Великі потужні держави, які ось діють в XVIII столітті на теренах України, і Річ Посполита, в першу чергу, в кінці XVIII століття вже це дві новочасні імперії, австрійська та російська, вони прагнуть перетворення церков на такі духовні міністерства, а священників на чиновників, державних службовців цього самого релігійного фронту. По-перше, реформується внутрішня структура церков. І церковне право тепер має обов'язково дістати схвалення монарха, тобто світської влади. Для священнослужителів вводиться обов'язкова освіта, духовна освіта, але ліцензуванням якої теж займається держава. Очевидно, піку ці тенденції досягають саме в Російській імперії, яка повністю підминає під себе автономію помісних церков, і, зокрема, і Київської митрополії. Духовні предстоятелі і ієрархи Української православної церкви починають призначатися на свої посади адміністративним способом, а не через процедуру виборів, як було традиційно в попередній епохи. Ну і нарешті піком, так би мовити, вишенькою на торті секуляризаційних реформ в Росії стає скасування таємниці сповіді, да, де священник, як у першу чергу не духовна особа, а вірно підданий свого монарха, почувши на проповіді звіряння когось із своїх прихожан в антидержавних замислах чи в якихось поганих висловах на адресу держави чи правлячої династії, мусив негайно повідомити про це державну поліцію з усіма відповідними наслідками. Ось приблизно такий характер носить секуляризація, під яку підпадають в першу чергу християнські конфесії. І очевидно, що ця тенденція в світоглядній революції, вона теж мала свої наслідки. Вона теж була породжена поступовим, більш раціональним поглядом на сутність релігії, тепер уже як частини світської ідеології. З вами був Олексій Сокирко. Ми говорили про українське XVIII століття і світоглядну революцію. Дякую за увагу.